Вітання! Уявіть собі світ, що шалено змінюється. Руїни війни, а потім бац – небачене економічне зростання. Заводи гудуть новими машинами.
Так.
Угу. Виростають глобальні компанії, гігантські, з бюджетами більшими за деякі країни. І водночас суспільства, які, ну, гаряче сперечаються про найкращий шлях до процвітання.
До справедливості також.
Саме так. І от саме в таку епоху, це друга половина ХХ-го і початок ХХІ століття, ми сьогодні й заглибимося. Маємо цілий стос матеріалів тут і про науково-технічну революцію, і про міць транснаціональних корпорацій,
Так, про ТНК багато.
і про повоєнне відродження Німеччини, Італії, оці дива, про які всі чули, про неоконсерватизм, його ідеї теж суперечливі.
І про альтернативу державу добробуту.
Так, і про неї. Ну і, звісно, про фундаментальний перехід до так званого постіндустріального суспільства.
Досить широкий спектр тем.
Дуже широкий. От наше завдання якось розплутати цей клубок. Спробуємо зрозуміти, як оці всі речі, технології, корпорації, різні суспільні моделі, як вони вплинули одна на одну і як сформували той світ, де ми зараз живемо.
Будемо шукати ключові ідеї, зв'язки, можливо, неочевидні.
Саме так. Отже, давайте розбиратися.
Давайте.
Почнемо, мабуть, з двигуна змін з науково-технічної революції – НТР. Це ж не просто про нові там телефони чи комп'ютери, хоча й вони з'являлись.
Ні, звісно. Це значно глибше. В матеріалах якраз виділяють оці ключові напрямки. Електронізація повсюдна, потім біотехнології – величезний стрибок.
Штучні матеріали.
Так, нові матеріали, автоматизація виробництва, оті ЕОМ, електронно-обчислювальні машини, як тоді казали. Ну і нові джерела енергії, звісно.
Вражає саме прискорення цього всього. Там же приклади є. Від ідеї фотографії до першого знімка 100 років з гаком.
102 роки, так.
Це ж, ну, просто шалений темп.
От. І що тут важливо, це НТР, як влучно сформульовано десь у джерелах, вона означала перетворення науки на безпосередню продуктивну силу. Розумієте?
Тобто наука перестала бути чимось таким віддаленим, академічним.
Саме так, вона стала ключовим чинником економіки. Не просто допоміжним інструментом, а основою. Це був якісний стрибок. І він охопив геть усе – виробництво, побут, культуру, навіть, ну, психологію людей.
Абсолютно. Акцент переноситься на освіту, на інтелект. В матеріалах навіть термін такий є – інтелектуальний клас. Ніби саме він стає рушієм нового суспільства.
Це вже не просто зміна професій виходить.
Це зміна самої основи суспільства, так?
І це, напевно, підводить нас до концепції постіндустріального суспільства. Її ж розробив соціолог Даніел Белл, так?
Так, Белл.
Якщо я правильно зрозуміла з описів, то суть у тому, що пріоритет йде від виробництва товарів, ну, до послуг, до досліджень, освіти, покращення якості життя.
Абсолютно вірно. Белл якраз і визначав це як перехід до домінування класу технічних спеціалістів, професіоналів. Інновації, каже він, все більше залежать від теоретичних знань, від того, що він називав «великою наукою».
А що таке велика наука в його розумінні?
Ну, це фундаментальні дослідження, університетська наука, дослідницькі центри. І він її, до речі, протиставляв великому бізнесу. Казав, що навіть конфлікти в суспільстві змінюють свою природу.
Як саме?
Замість класичного протистояння капіталіста і робітника, мовляв, на перший план виходить напруга між експертом і неспеціалістом, між тими, хто володіє знаннями, і тим, хто ні.
Цікава думка.
І він ще критикував марксистський підхід, знаєте, з його акцентом на власності. Називав власність юридичною фікцією, бо вважав, що контроль над знаннями – ось що стає вирішальним.
Тут стає справді цікаво. Це ж означає, що сама цінність створюється якось інакше. До речі, в джерелах згадують ще Пітера Друкера, його ідею інформаційного робітника.
Так, теж важлива фігура.
І як ілюстрацію цього зсуву наводять приклади українців, тих, хто досяг успіху саме в цій новій економіці знань, особливо в Кремнієвій долині.
Так-так, там згадані Левчин.
Макс Левчин – PayPal, Ян Кум – WhatsApp, Юрій Фрайман його компанію Viewdle купив Google. Це ж якраз воно інтелект як капітал.
Безперечно, це яскраві приклади. Але тут, знаєте, є важливе застереження в аналітичних матеріалах. Не варто так автоматично ставити знак рівності, велика частка послуг у ВВП значить економіка розвинена.
А чому?
Бо є ризик так званого сировинного прокляття. Уявіть, країна живе за рахунок експорту нафти чи газу. Ціни високі.
Угу.
І роздувається сектор послуг, який обслуговує ці надприбутки. Банки, консалтинг, нерухомість, розкіш. Але саме виробництво, інновації, вони можуть залишатися слабкими.
Зрозуміло. Тобто структура важлива.
Дуже важливо. Простий відсоток послуг може бути оманливим, потрібен глибший аналіз.
Гаразд. НТР, глобалізація, яку вона, власне, і прискорила. Все це створило умови для появи нових гравців, дуже потужних.
Транснаціональні корпорації, ТНК.
Глобальні гіганти.
Матеріали їх визначають досить чітко. Головний офіс в одній країні, а філії мінімум у двох інших. І створені вони через прямі іноземні інвестиції.
Ключовий момент – прямі інвестиції.
Масштаб просто приголомшує. Читаємо. Бюджети деяких ТНК більші за бюджети багатьох держав. А зі 100 найбільших економік світу, увага, 52 – це корпорації, а не країни.
Так, ці цифри вражають. І пояснення їхньої могутності, воно криється в тому, як вони працюють. Джерела це детально описують. От дивіться.
Цікаво.
По-перше, вони використовують глобальний поділ праці, але всередині себе. Тобто різні деталі одного продукту роблять у різних країнах, де дешевше, де краще фахівці.
Спеціалізація така внутрішньокорпоративна.
Саме так. Предметна, подетальна, технологічна, різні бувають. По-друге, розробка технологій і передача їх теж усередині. Це дозволяє контролювати інновації, витрати на дослідження.
Угу.
По-третє, торгівля. Величезна частина світової торгівлі, там називають цифру понад 70%, контролюється ТНК. І що важливо, десь 40% цієї торгівлі – це внутрішньокорпоративна торгівля.
Тобто між своїми ж філіями.
Так, за так званими трансфертними цінами, які сама корпорація і встановлює. Вони можуть дуже відрізнятися від ринкових. Ну, зрозуміло, для оптимізації податків.
Хитлі схеми.
Ну, цілком легальні здебільшого. І нарешті, найголовніше – глобальний менеджмент. Вони керують усією цією махиною як єдиним цілим. Оптимізують всю корпорацію, а не окремі шматки.
Логічно.
Тому і не дивно, що вони домінують. Близько половини світового виробництва, кажуть, і понад 80% патентів та фінансування досліджень і розробок – НДКР.
Це ж колосальна концентрація влади і ресурсів. В одному з матеріалів навіть питання ставиться. Чи не перетворюються ці ТНК на такі собі нові імперії, на наднаціональні структури, що можуть диктувати волю державам?
Ну, це питання дискусійне, звісно.
Так, радше як провокація для роздумів. Але ж виникає не на порожньому місці, правда?
Безумовно. Джерела якраз підкреслюють, що ТНК вони одночасно і продукт, і рушій глобалізації, особливо після Другої світової. Вони справді допомогли інтегрувати економіки Заходу, поширювали технології.
А Радянський Союз?
А от з СРСР цікавий контраст.
Він хоч і намагався не відставати, але часто, як пишуть, вдавався просто до копіювання західних технологій, і то із запізненням.
Ну, приклади ТНК там теж наводяться: Siemens, IBM, Toyota, Ford.
Так, імена, що говорять самі за себе. Гіганти.
А тепер давай перенесемося у повоєнну Європу. Світ же був вражений цим феноменом економічні дива. Країни, що лежали в руїнах, раптом раз – і неймовірні темпи зростання.
Так, це правда дивовижно виглядало.
Розглянемо два класичні приклади з наших джерел. Почнемо з Німеччини.
Так, німецьке Wirtschaftswunder – економічне диво. В основі його, як пишуть, лежала ордоліберальна модель – соціальна ринкова економіка.
Що це означає простими словами?
Ну, це вільний ринок, конкуренція, але з чіткими правилами гри від держави і з соціальною відповідальністю бізнесу та держави.
І що ж там спрацювало?
Кілька факторів зійшлося. По-перше, була кваліфікована робоча сила. І високий технологічний рівень, він зберігся з довоєнних часів, хоч заводи й були зруйновані.
Ага.
Вирішальними стали два кроки. Перше – грошова реформа 1948 року. Замінили знецінену рейхсмарку на стабільну німецьку марку. Це приборкало інфляцію.
Ключовий момент.
Дуже. І друге – різке зниження податків. Це була ідея Людвіга Ергарда, його називають батьком німецького дива. Плюс висока норма інвестицій. І ще низькі витрати на оборону спочатку.
Бо НАТО захищало.
Так, захист забезпечувало НАТО. А план Маршалла, він допоміг, звісно, але джерела наголошують, не він був головним. Його обсяг був меншим за репарації та окупаційні витрати, які Німеччина платила.
Тобто міф про всемогутній план Маршалла трохи перебільшений.
Виглядає, що так. Важливішим був внутрішній поштовх, реформи, плюс зовнішній попит. Корейська війна стимулювала експорт, ну і робочі руки, мільйони біженців, а потім гастарбайтери.
А результати? Вони ж справді вражають. В матеріалах пишуть про значне зростання рівня життя, купівельна спроможність зарплат плюс 73% за 10 років, з 50 по 60.
Так, це дуже швидко.
Згадується досить комфортний побут звичайного німецького робітника, великі інвестиції в соціальну інфраструктуру, лікарні, школи.
Бібліотеки
Так. А символом цього всього став Volkswagen Käfer, легендарний жук.
– символ доступності, мобільності для багатьох. До речі, Австрія пройшла схожий шлях зі своєю моделлю «Рабка Міц Курс».
А Італія, італійське бум економіко, там як було?
Тут були свої особливості. Серед факторів успіху називають, по-перше, підприємницьку енергію самих італійців, по-друге, пощастило, відкрили родовище природного газу.
О, Це важливо.
Звісно. Допомога за планом Маршалла теж була, аграрна реформа розширила внутрішній ринок, оновили виробничі потужності, сфокусувалися на нових галузях – електротехніка, нафтохімія, автопром.
Фіат, мабуть.
В першу чергу. Вміло використовували іноземні патенти. Членство в ЄС допомогло з експортом. І ще один фактор – дешева робоча сила.
Чому дешево?
Велика еміграція була. Вказується, що близько 6 мільйонів італійців виїхали на заробітки між 46 і 66 роками. Це стримувало зростання зарплат всередині країни.
Зрозуміло.
Як і в Німеччині, низькі військові витрати теж звільняли ресурси. І ще цікавий момент – роль державних холдингів Ірі та Енні. Вони були дуже великі.
Але там є зауваження, що їхня продукція...
Так. Часто була неконкурентною на Заході, продавали її переважно в Східну Європу.
А темпи? Я подивилася цифри, це ж щось неймовірне. В окремі роки ВВП зростав на понад 6%, а промислове виробництво в кінці 50-х до 31% на рік.
Фантастика.
Країна з переважно аграрної стала однією з провідних індустріальних держав. Ну, символи всім відомі. Автомобілі «Фіат», особливо та маленька модель 500.
Легенда.
Друкарські машинки «Оліветті», італійська мода, побутова техніка. Але, як чесно пишуть джерела, проблеми залишалися, зарплати нижчі, ніж у північних сусідів.
Так.
Безробіття і, головне, оцей розрив між промисловою північчю і біднішим аграрним півднем, він поглиблювався.
Так, ця проблема для Італії актуальна й досі. Але якщо подивитися на ці дива ширше, стає зрозуміло, що вони були частиною більшого процесу.
Якого саме?
Обидві країни, по суті, наздоганяли технологічних лідерів, впроваджували масове виробництво, а це ж теж елемент НТР, інтегрувалися у світову торгівлю. А саме міжнародну торгівлю, як підкреслюється в дослідженні, сливки НТР значно прискорила.
Тобто створила можливості.
Саме так. Створила можливості для такого от експортно орієнтованого зростання. Дива були можливі завдяки глобальним змінам, які несла НТР.
Але ж світ тоді не був єдиним цілим. Холодна війна ділила його навпіл. І ці два табори, вони ж обрали абсолютно різні шляхи розвитку.
Так, абсолютно різні моделі. І по-різному намагалися використовувати досягнення тієї ж НТР, або інтегруватися у світову економіку, чи, навпаки, не інтегруватися.
Радянський блок пішов своїм шляхом, так?
Саме так. В одному з джерел детально розглядається Рада економічної взаємодопомоги РЕВ. Створили її у 49-му році як альтернативу західній інтеграції плану Маршалла.
І як вона працювала?
Ну, система базувалася на централізованому плануванні і на державній монополії на зовнішню торгівлю. Але аналіз показує, вона була значно менш ефективною, ніж ринкова модель Заходу.
А в чому проблеми були?
Головне – брак конкуренції та ринкових стимулів. Це вело до низької якості продукції, повільного впровадження інновацій, хронічне технологічне відставання від Заходу, особливо в цивільних галузях.
Угу.
Пріоритет віддавали важкій промисловості, ВПК, військово-промисловому комплексу. Ну і видобутку сировини. Це видно і по структурі торгівлі.
Що саме експортували?
Переважно сировину – нафту, газ, руду. Джерело згадує важливу роль України, ми постачали залізну руду, вугілля, метал до країн РЕВ.
А імпортували що?
Та імпортували західне обладнання, технології, причому доступ до них ще й обмежувався Заходом через КОКОМ. Такий комітет був з експортного контролю.
Тобто технології не давали.
Обмежували продаж стратегічно важливих, і графіки там є цікаві. Вони показують, що торгівля всередині соцтабору домінувала. У 56-му році десь 75% радянського торговельного обороту припадало на ці країни.
Дуже показовий момент знайшла в тому ж дослідженні цитата Хрущова. Він, попри всю риторику про загниваючий Захід, визнавав: треба, мовляв, уважно стежити за їхньою наукою, технікою і використовувати досягнення.
Так, це свідчить про певне розуміння реального стану справ, навіть на горі. Але водночас і на Заході ж не все було статично. 80-ті роки – це так званий неоконсервативний поворот.
Тетчер і Рейган.
Саме вони. Маргарет Тетчер у Великій Британії, Рональд Рейган у США. Є табличка порівняльна в джерелах. Вона допомагає побачити спільне і відмінне.
А що спільне було?
Прагнення зменшити роль держави в економіці. Зниження податків, особливо для корпорацій, скорочення соціальних програм, приватизація держпідприємств. І обидва були рішучими антикомуністами.
Зрозуміло. А відмінності?
Судячи з таблиці, американський неоконсерватизм, рейганоміка, більше робив акцент на політиці. Глобальне лідерство США, військова міць для протистояння СРСР,
А британський? Тетчеризм.
А тетчеризм сильніше фокусувався саме на внутрішніх економічних реформах. У Тетчер була чітка програма – денаціоналізація, вугільна промисловість, British Telecom, British Airways, підтримка малого бізнесу, реформа житлової політики і дуже жорстка лінія щодо профспілок.
Пам'ятаємо страйки шахтарів.
Так. А Рейган, хоч і мав схожі цілі, робив головний акцент на зниженні податків як основному стимулі для бізнесу.
А зовнішня політика?
Обидва застосовували силу, але з різними акцентами. Тетчер балансувала – Європа, СРСР, особливі відносини зі США.
Підтримала їх у Гренаді, Лівії, але й сама вела війну за Фолкленди.
Угу.
А Рейган проводив таку наступальну глобальну політику. Мета – ослабити, зруйнувати СРС, зміцнити НАТО, просувати американську модель у світі.
І от тут цікава паралель виникає, так? Оця політика скорочення соціальних видатків, податків для багатих, вона ж певним чином перегукується з тим, що згадувалося про зростання нерівності в США вже у 21 столітті, за Трампа, наприклад.
Так, є такий зв'язок, простежується спадковість ідей. І це яскраво контрастує з іншим підходом – з прогресивним оподаткуванням, яке використовують як інструмент зменшення нерівності.
Де саме?
В деяких європейських країнах, тих, що обрали модель держави добробуту.
Точно. Бо ж паралельно з цим неоконсервативним трендом, особливо в континентальній Північній Європі, розвивалася зовсім інша модель – держава загального добробуту або суспільство благополуччя.
Так, welfare state.
Згідно з визначеннями в матеріалах, це концепція, де держава бере на себе, ну, ключову відповідальність за добробут громадян – економічний, соціальний.
Тобто не просто нічний сторож.
А значно більше – забезпечення рівних можливостей, справедливий розподіл доходів, потужна система соціального захисту.
І є спроби класифікувати ці моделі. Одна з найвідоміших – типологія Еспінга Андерсена. Він виділяє три основні режими добробуту.
Які саме?
Перший – соціал-демократичний. Це Скандинавія, класичний приклад Швеція.
Угу.
Характеризується універсальними соціальними правами та послугами, доступні для всіх громадян, незалежно від доходу. Фінансується це все за рахунок високих податків, і держава активно втручається в ринок праці. Мета – не просто подолати бідність, а гарантувати високий рівень життя для всіх.
Зрозуміло. Другий тип?
Другий – ліберальний. Це англосаксонські країни – США, Велика Британія, Канада. Тут допомога переважно адресна, тобто треба довести, що ти її потребуєш.
Перевірка нужності.
Саме так. Універсальні програми обмежені, заохочується приватне страхування, ринкові рішення, акцент на індивідуальній відповідальності.
І третій?
Третій – консервативний. Це континентальна Європа – Німеччина, Франція, Австрія. Він базується на соціальному страхуванні, пов'язаному з роботою. Виплати залежать від внесків працівників і роботодавців. Ця модель, до речі, певною мірою зберігає існуючу соціальну стратифікацію.
Тобто різні підходи.
Так. Джерела ще згадують історичні моделі Бісмарка – страхування внески, та Бевериджа – універсальність податки, які лежать в основі консервативного та соцдемократичного типів відповідно.
Шведська модель як приклад соціал-демократії.
Вона справді показує масштаб державного втручання. Там в джерелах цифра є: до 59% ВВП може перерозподілятися через бюджет.
Так, це дуже високий показник.
Універсальна освіта, охорона здоров'я, сильні профспілки, ідеї рівності, солідарності – це ж повний антипод тому, що робили Тетчер і Рейган зі своїм зменшенням держави.
Абсолютний контраст, але, звісно, і ця модель має своїх критиків. Матеріали наводять стандартні аргументи.
Які?
Мовляв, це створює утриманство, залежність від держави, знижує мотивацію до праці, а високі податки – це ледь не крадіжка приватної власності.
Класична критика.
Так, але там же наводяться і контраргументи. Наприклад, дослідження не підтверджують прямого зв'язку між рівнем соціальних витрат і економічним зростанням. Є порівняння США та Нідерландів.
І що воно показує?
Що країна з вищими соцвитратами, як Нідерланди, може мати кращі соціальні показники, при цьому без значної шкоди для економіки. До того ж, підкреслюється, високі податки йдуть на фінансування послуг освіти, інфраструктури, медицини.
Угу, які підвищують якість життя і продуктивність всього суспільства.
Саме так. Тобто це не просто витрати, це інвестиція.
Отже, ми сьогодні пройшли справді великий шлях від технологічного вибуху НТР, що змінив правила гри, породив глобальні корпорації,
Через повоєнні економічні злети Європи.
до дуже різних, часом протилежних моделей організації суспільства. Від планової економіки Сходу до ринкових див Заходу, неоконсервативні експерименти, розбудова держав добробуту.
Якщо спробувати виділити якісь наскрізні теми з усіх цих джерел, то це, по-перше, напевно, невідворотна сила технологій, як головного драйвера змін у сучасному світі.
Так, це відчувається.
По-друге, це постійна і складна взаємодія між державами та глобальними корпораціями, де баланс влади, він не статичний, він постійно змінюється.
Угу.
І по-третє, це, мабуть, вічний пошук кожним суспільством своєї власної формули балансу між економічною ефективністю, динамізмом і соціальною справедливістю, рівністю, безпекою для громадян.
І на завершення така думка для роздумів. Що випливає з усього цього? Дивіться, ми бачимо невпинне зростання впливу ТНК, які, як свідчать матеріали, оперують ресурсами, співмірними з державними.
Це факт.
То ми бачимо, що технологічні зміни не спиняються, а лише прискорюються, продовжуючи логіку НТР. І ми бачимо абсолютно різні, іноді ворожі одна одній моделі суспільного устрою від мінімальної держави до всеохоплюючої держави добробуту.
Так.
Тож питання, яка з цих моделей, яка структура, державна, корпоративна чи якась інша, виявиться найбільш адаптованою, найбільш стійкою перед наступною хвилею глобальних трансформацій, яка, схоже, вже почалася?
Цікаве питання.
Де сьогодні насправді Концентрується влада, що визначає наше майбутнє? У національних урядів, у залах засідань глобальних корпорацій. Чи, може, в мережах того самого інтелектуального класу, про який писав ще Белл?